Дінь-дон, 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 дінь-дон. Коляда,
Коляда, коляда, коляд, коляда, колядка, коляда, коляда, коляд, коляда, колядка.
Коляда, колядка, від хатки до хатки, від серця до серця, в золотих ясельцях,
від серця до серця, в золотих ясельцях. Коляда, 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 коляда.
Коляда, колядка, тоненька укладка, на вустах із тіста вовіки і прісно,
на вустах із тіста вовіки і прісно. У-у-у. Несете слізь звістку, їли путь з миски, дякували Богу за таку дорогу, дякували Богу за таку дорогу. Коляда, коляда, коляд, коляда, колядка, коляда, коляда, коляд, коляда, колядка.
У серці носили, в голосі зродили, зіронькою ясно землю освітили,
зіронькою ясно землю освітили. Коляда, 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 коляда.
Коляда, колядка, медове дитятко, на сіні у яслах малесеньке щастя,
на сіні у яслах маленьке щастя. У-у-у. Мамину кровинку, татову дитинку укладає спати коляда, колядка, укладає спати коляда, колядка, коляда, коляда, коляд, коляда, колядка, коляда, коляда, коляд, коляда, колядка, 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 від хатки до хатки, колядка, колядка, від хатки до хатки, колядка, колядка, від хатки до хатки, колядка, колядка, від хатки до хатки.
Дінь-дон, дінь-дон, дінь.